Вітаю, друже! Ти пам'ятаєш, яка зараз пора року? Так, весна. Сьогодні ми поговоримо про комах. Послухай уважно текст і запам'ятай, про яких комах ти почув. Коли пригрівають теплі промені весняного сонця, одним із перших прокидаються ці комахи. Вони здіймаються у повітря, сідають на руки та обличчя людей і повзають по рослинам та шукають там їжу. Сонечко – це яскраво червона комаха з чорними цяточками. Ця комаха – хижак, харчується дрібними комашками і тлею. Люди люблять сонечко за його красу та за те, що вони знищують шкідливих комах, які псують садові рослини. Про яких комах розповідь? Так, про сонечко. Вони літають? Так, літають. Ці комахи приносять користь? Так, приносять. Добре, молодець. А зараз давай згадаємо ще деяких комах. Слухай уважно. Комашка трудівниця. Цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. І танцює, і дзичить, сонечку всміхається, а як дощик насуває, у вулик ховається. Так, це бджілка, розумничка. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Так, це комар, добре. Джичить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попадає, від мухоловки пропадає. Так, це муха, добре. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Так, це коник-стрибунець, молодець. Червоненька крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Так, це жук-сонечко. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Так, це метелик, розумничка. Світ комах дуже різноманітний. Ми обов'язково ще дізнаємося про них багато цікавого. На все добре!